Друзі, привіт! Ми знаходимося на нашому особняку сто п'ятдесят квадратів, і отут зараз будемо робити роботи, пов'язані з електричним щитом. Як бачите, ми отут вже натягнули кабелів, отут вони є, їх тут от багацько груп вже нових. І оцей старий щит потрібно вибити, встановити новий. Як бачите, зараз на стіні нарізали отакі лінії, ромбики, кубики, по яких зараз будемо вибивати нашу кабельну трасу.
You, you've been knocked down and got up again. In a corner, you're surrounded, no defenders. Whoa, you, you've hit your fury and kept it in. But it's time now you ignite and turn to embers. Like a phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire.
Ось таку ситуацію зараз маємо. Щиток ще не вибивав. Кабелі, які до нього підходили, зараз тут двоє скручені. Як бачите, вони перебиті після різання, вибивання штурби. Поки що їх ще не обрізаю, бо, можливо, вони ще потрібні, можливо, йдуть до воріт або ще до чогось. Це буду по ситуації дивитися і обрізати. Зараз там в тих отворах потрібно на кожен кабель надіти гофру, щоб кабель не перетирався, не пошкоджувався. І після того робити укладку цього кабеля. На вулиці майже вечір, вже починає трошки темніти, і бачите, який результат за день. Тут ми маємо штурбу вже трошки заліплену, отам кабелі в штурбу заходять в гофри, як бачите, з однієї і з іншої сторони. Отут на гіпс посадили, зараз це все діло сохне. І отут потім вже будемо ще закріпляти, наразі маємо так. Зараз буду щиток оцей демонтувати і встановлювати новий, щоб завтра щиточок новий вже був вчіплений і засох файно.
You burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes.
Щит вже є закріплений до стіни, він є посаджений на гіпс. Як бачите, він вже міцно досить тримається. Зараз буду кабелі, оці, що зверху підходять, заводити до щита і безпосередньо вже робити розключення. Ось так виглядає щит, який вже чуть-чуть є окультурений. Тобто вже ізоляція з верхніх кабелів є знята. Як бачите, тут вже вони є пов'язані кабелі з стяжками, і вже буде мати справу лише з самими жилами. Вже отого великої кількості кабелів вже так немає. Обладнання от тут є для щита, це є не все обладнання, ще дещо є в дорозі, так як оці імпульсні Е, пускачі. Автомати ще теж не всі доїхали. Зараз будемо використовувати от так, як оці Siemens старі вимикачі, так само і Schnaider оці нові. Зараз буду наповнювати обладнанням щит і розключати вже безпосередньо самі жили, так як воно має бути, і робити пусконаладку.
Whoa, I'm still falling. Whoa, but it tastes bittersweet. Whoa, I keep on falling. Whoa, I like the taste of it.
Розключив я кабелі, які проходять зверху, а саме розетки. Як можете побачити, отут вони вже є ось таким чином розключені. Нулі це є П З В один, П З В два, П З В три. Заземлення, відповідно, все сходиться на, на цей блок. Тут фазні кабелі йдуть і вже до своїх автоматів. От таким чином, той весь бардак, який зверху був, став такою красотою, лишнього немає. Отут зараз буду знизу ставити шину з клемними блоками, доставляти ще відповідні автоматичні вимикачі і робити розключення вже нижньої частини.
Falling, whoa, but it tastes bittersweet. Oh, I keep on falling. Whoa, I like the taste of it. Whoa, I'm still falling. Whoa, but it tastes bittersweet. Oh, I keep on falling. Whoa, I like the taste of it. I'm still falling, oh, but it tastes bittersweet. Oh, I keep on falling. Oh, I like the taste of it.
Нарешті щиток вже є зібраний. Як бачите, кабелів лишніх тут вже не торчить з нього. От там розетка трифазна для електромобіля, от там заземлення в нас розключене, а отут ми маємо вже сам щиток. І зараз буду розказувати, що тут в ньому живе.
Зверху у нас клеми. Відповідно, у нас земля тут розключена цифрами один, два, три позначені клеми, які відповідають за певні групи з певних П З В. Там нулі розключені. Ось тут ми маємо вхідний автомат. Отут ми маємо реле контролю напруги. Як бачите, напруга є досить така різношорстна. Тут двісті двадцять вісім вольт, тут двісті сорок три вольта, тут двісті тридцять шість вольт. Можливо, будемо з часом встановлювати тут стабілізатор напруги. Потім маємо тут автоматичний вимикач для е, зарядки електромобіля. Ось тут вже ми маємо от реле імпульсні, одне, друге, третє, четверте, там п'яте, шосте, сьоме релюшки. Це для того, щоб не було перехресних і прохідних вимикачів, щоб всі вимикачі, отакі прохідні, були в одному положенні, а не в різних. Ось тут далі потім знаходяться у нас з П З В і відповідні автоматичні вимикачі до цього П З В. Це одна фаза, потім у нас є ось тут П З В і знову автоматичні вимикачі, друга фаза, і тут знову П З В і автоматичні вимикачі, третя фаза. Це все є розетки. Оця вся річ — це розетки. Ось тут ми маємо нижній блок, це є освітлення. Ось тут е, в автоматичні вимикачі для однієї фази, другої фази і третя. Це є освітлення загальне будинкове, а отут автоматичні вимикачі для мокрих приміщень, це є ванни душові. Відповідно, вони захищені П З В. Отут знизу ми маємо клеми для підключення нуль, фаза один, фаза два, фаза три, заземлення. І отак воно знизу все там є теж розключено. Як бачите, щит розключений надійним міцним кабелем, це є шість міліметрів квадратних, проходить у нас шість міліметрів і шестіркою повністю весь щит є у нас кабельований. Отак все виглядає. Звертайтесь до нас, ми виконаємо електричну мережу в вашому котеджі, квартирі, зробимо максимально якісно та надійно. Дякую за увагу, хай вам щастить, а ми виконали ще один електромонтаж в будинку. До побачення!